Щире вітання Олені Олександрівні з нагоди її класного такого славного ювілею. Хай щастить вам у всіх починаннях, здоров'я, наснаги і щоб ви отримали задоволення від роботи з нашими співробітниками, викладачами.
Олена Олександрівна, дозволь мені від імені румунсько-молдавсько-української діаспори привітати тебе з днем народження, з твоїм прекрасним ювілеєм, побажати тобі здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, успіхів. Ми тебе любимо, цінуємо, поважаємо, бо ти бджілка у нас на факультеті, яка дійсно організовує так роботу, що про вас знає не тільки університет, а знає і область, і Україна. Ти молодець. Ми тобою пишаємося, що ти така в нас є. І що, більше тобі бажання. І останнє хочу, люби себе, ти то заслуговуєш, більше приділяй собі уваги, робота роботою, але відпочинок відпочинок. На Канари і як можна скоріше.
Олександрівно, вітаю вас з днем народження, з цим прекрасним днем. Всіх благ, гараздів вам, натхнення, невпинної праці. Залишайтеся такою, якою ви є. Трудіться на користь нашої кафедри, факультету і нашого університету. Всього вам найкращого.
Шановна колега, ще раз сердечно вітаю з ювілеєм. Бажаю в першу чергу миру та перемоги нам всім. Хай в житті завжди стелиться зелена доріжка і радості від всіх життєвих миттєвостей. Дай Боже здоров'я, миру та достатку.
Шановна Олена Олександрівна, ми всі вітаємо вас з днем народження. Ви знаєте, найкращий, напевно, момент в житті людини, коли вона зустрічає людей, з якими приємно йти по життю, з якими приємно співпрацювати. Олена Олександрівна, ви саме з таких людей. Тому з найщирішими побажаннями до вас. Най вам щастить, нехай у вас все в житті складається, нехай ви будете завжди щаслива, здорова і усміхнена.